У театрі Кропивницького влаштували свято для людей з обмеженими можливостями. Щороку 3 грудня світ відзначає Міжнародний день інвалідів. Тільки на Кіровоградщині таких людей близько 25 тисяч. Люди з інвалідністю мають обмежений доступ до виходу в світ. В цей день кіровоградські актори вирішили привітати їх зі сцени театру. У ньому зібралися особливі люди зі всієї області. Для декого похід до театру став першим.
3 грудня – це якраз є той день, коли ми маємо кожного разу суспільству нагадувати, що поряд з нами є люди, які потребують уваги, потребують розуміння і досить часто допомоги.
Багато наших людей просто сидять в чотирьох стінах, вони не мають змоги спілкуватися. Тому я думаю, що такі виходи в світ, ну, дуже потрібні. Тим паче, що наші люди не всі можуть купити собі білета до театру, або навіть якщо й мають змогу таку, немає з ким піти, а хочеться, ну, завжди ж компанією йти.